Вітаю, діти! Пропоную послухати казку "Осінній листочок і комашки". У великому саду, де дерева шепочуть казки, жив собі маленький жовтий листочок. Він щойно відчепився від гілки і полетів у подорож. Та не сам. На ньому сиділа комашка сонечко, яка шукала собі місце на зиму. "Листочку, ти такий м'який, можна я з тобою полечу?" – запитала сонечко. "Звісно, я люблю пригоди", – відповів листочок і закружляв у повітрі. Поки вони летіли, до них приєдналися інші комашки. Коник, який загубив свій листочок, павучок із срібною ниткою і мурашка, яка несла зернятка. "Ми шукаємо осінній прихисток, – сказали вони. "Листочку, ти нас понесеш?" Листочок радо погодився. Він опустився на м'яку землю біля старого пенька, де було тепло і затишно. Комахи влаштували там справжній осінній дім. Павучок натягнув павутиння. Мураха сховав зернятко. Коник заграв останню мелодію, а сонечко заснуло під листочком. "Тепер я не просто листочок, – подумав він, – я осінній дім для друзів". І так вони всі разом зустріли осінь. Тихо, тепло, з дружбою і турботою.